Прочитаю вам зараз ще один розділ із початку, який теж, може, певним чином пояснює оцей термін автофентезі, чому не слід документально сприймати там це як автобіографічне, бо я дозволяю собі, наприклад, спробувати відповісти на це одвічне дитяче запитання, де я був, коли мене не було. Тобто спогади починаються ще навіть раніше трішки, ніж я народився. Розділ, який називається «На старті». Як готовність? Питає куратор. Риторичне запитання. Цікаво, хтось колись казав, що він цілком готовий. Тут, звідки я маю вирушити у ЗШ, усе знайоме, рідне, зрозуміле і просякнуте любов'ю. Я так люблю вбирати в себе всю гамму тутешніх відчуттів. Це так цікаво – намагатися вирізнити з них окремі складники, немов партії інструментів в оркестровому багатоголоссі. До речі, музика тут звучить, ні, не звучить, а існує. Всюди, в нескінченному розмаїтті, від грайливих веселих мелодійок до величних хоралів. Ще я вирізняю запахи, що своєю різноманітністю дорівнюють музиці і ніколи не бувають різкими чи неприємними, дотики, дружні або любовні, ніжно заспокійливі або енергійно підбадьорливі, а ще смаки, а ще кольори, а ще ту неназвану прекрасну енергію, на хвилях якої я так люблю гойдатися. Я насолоджуюся усім цим і насолоджуюсь спілкуванням з тими, хто мене тут оточує, і зовсім поруч, як от куратор, і трохи віддалік, і навіть зовсім-зовсім далеко люблю всіх. І знаю, що всі люблять мене. Трохи далі від куратора скупчилися тісним гуртком мої побратими й посестри, з якими стільки всього пройдено, і пустощів, і радощів, і таки справді серйозних випробувань. Знаю, що на кожного з них теж чекає власний ЗШ. Можливо, наші ЗШ цього разу знову перетнуться, але ми не впізнаємо одне одного. Такі правила. Будемо знайомитися ніби заново, вести переговори, вирішувати задачі і виконувати завдання. І ані словом, ані найменшим рухом не викажемо, що за нами спільний багаж доріг, пригод і викликів. Ми не робитимемо вигляд, що не впізнаємо один одного. Ми справді не знатимемо, хто ми такі. Нашу пам'ять буде змінено, усічено, і від наших «я» залишиться така крихітна, як нам іноді здаватиметься, геть беззахисна частка, що страхи й тривоги стануть нашими неодмінними супутниками. Це теж частина правил, і ми їх прийняли, бо так потрібно.
Потрібно для добра, потрібно для любови, потрібно для єдності, тієї єдності, що вміщає в себе і добро, і любов, і все-все-все, близьке й далеке, куратора, друзів, мене, фіолетовий колір і запах апельсина, страх і подолання страху, віддалену галактику GNZ-11 у сузір'ї Велика Ведмедиця і крихітний тромбоцит, досконалу бойову машину із захисту свого середовища. Щоб ця єдність ставала потужнішою і яскравішою, потрібен досвід розділення. Потрібен ЗШ, зашорений шлях, що веде крізь світ оглушливих звуків і різких запахів, тілесних хвороб і душевних мук, і розділень, розділень, розділень на своїх і чужих, друзів і ворогів, агресорів і жертв, себе й інших. І тому запитання куратора риторичне. До цієї подорожі ніколи не можна бути цілком готовим. Але й двох відповідей бути не може. Готовий, кажу я. Удачі, каже куратор. Я розумію, що від подальшого зволікання буде тільки важче. 3, 2, 1, командую сам собі. Пірнаю. Головне пам'ятай, гукає навздогін куратор. У твоїй грі бабах! Холєра, ну що ж це таке? Мені ж тільки одну фразу треба було дослухати, і, може, стало б зрозуміло, чому... Тобто я хотів сказати, навіщо? В моєму житті ця довбана війна, перед тим той довбаний ковід, а ще перед тим ті довбані лікарняні пригоди, а ще перед тим, словом, багато чого, уся темрява, попередня і теперішня, ось-ось мало стати зрозуміло, навіщо вона і що з нею робити. А натомість бабах. Сподіваюся, це наші якийсь шахед збили. Звук, наче як з повітря йшов, не з землі. Трясця, не хочу про це думати, хочу дослухати. Але ні, по моїй медитації таки був приліт. Вибило на найцікавішому місці. А тепер ще й сигналізація на машинах в усьому кварталі. Вів, вів, кум-кум-кум-кум, рок, рок, рок. Мерщій навушники в вуха, без музики, просто як затички. О, так краще. Сигналізацію майже не чутно.